В першу чергу я хочу подякувати пані Ірині. Вона нас прийняла. Я хочу, щоб це знала вся Україна, що є ще нормальні люди. Її син також воює. А ми мусимо їхати в понеділок на штаб, добиратися. Я не знаю, люди дають по 100, по 200 гривень побратим, бо Міша також дає гроші. Неодноразово давав свої гроші. Він ще якісь кошти там отримує.
Є можливість, то чого не допомогти?
Цей Теж їде на штаб, Лівінський Толік, і ще пацани під'їдуть.
Тоже їду на штаб.
Ми будемо говорити, бо 3 місяці ми не одержуємо ніяких виплат. Абсолютно ніяких. Ми живемо за те, що деколи люди дають, такі самі військові, деколи гражданські люди по 100, по 200 гривень. Мені стидно просити. Мені так стидно, що сльози течуть. Я не знаю, що вийде в цій ситуації, що ми будемо говорити за наші виплати, бо ми як почнемо говорити правду.
Я тебе переб'ю. Але ти просиш не на горілку, а на проживання.
На проживання, на їду.
І на харчування.
Во, побратим.
Якби на горілку, я б сказав би арівідерчі.
Я не хочу горілки, я не хочу наркотиків, мені не можна ні горілки, ні наркотиків. Я не вживаю наркотиків.
Дав Бог тобі другий шанс. Скористайся, будь ласка. Так само він мені дав другий шанс, я цим шансом скористаюся.
Дякую, Єнот, дякую, Єнот, дякую.
Ми двоє йдемо маленькі.
Також поранений, ходить по госпіталях, лежить.
Я хочу
Ми разом з ним воювали, ну не треба вам знати де.
Військова таємниця.
Я не знаю, я в вівторок маю їхати на Київ для підтвердження там діагнозу, чи як там травматолог направляє, бо немає суставів колінних.
Короче.
Пані Ірино, я вам дякую.
Рішаю за бабки, ну, що не завтра.
Поможіть нам, будь ласка, чи можете, бо ми як почнемо говорити цю правду, нас можуть відправити вечором чи навіть зі штаба сказати, ви їдете, і ми поїдемо. Я ходжу, во, бо я не гон ходити. Нормально. Це мої інвалідні палички.
Все сталь просто. Медик прийшов, все, сука.
Поможіть, будь ласка, люди добрі. Я хочу, щоб це відео подивилася вся Україна. Я його показав вам, а то ви подивитесь, моя сторінка в Фейсбуці відкрита. Подивіться, там є деякі коротенькі відео, як хлопці живуть. Існуємо ще гірше, ніж на зоні.